Так, друзі, всім доброго дня. У нас нове надходження. Це Infiniti QX60. Автомобіль на двигуні 3,5, бензин на автоматі. Автомобіль у відмінному стані, що технічному, що кузовному. Сімейний корабль з камерою заднього руху, електровідкривання люку багажника, третій ряд сидінь у відмінному стані. Безключовий доступ, чорний шкіряний салон з перфорацією, клімат для задніх пасажирів, також електросклопідіймачі, підігріви дзеркал, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання керма, мультимедійне шкіряне кермо у відмінному стані, пробіг 192 тисячі, підігріви сидінь, вибір режиму руху, автомат, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігація, все в автомобіля присутнє, також присутній люк. Ось такий чудовий автомобіль можна придбати в компанії AUTOFOCUS в лізинг, в кредит, за готівку, як тільки бажаєте. Знаходимось ми, вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня!